Genetics Lizard надає новий погляд на еволюцію. Еволюція, коли математика ящірки перетинає фінансові ринки. Еволюція – це захоплюючий танець життя, який триває протягом мільярдів років. Ми звикли розглядати його як складний органічний процес, керований випадковими мутаціями та невблаганним природним відбором. Однак, як показує недавнє дослідження, ключ до розуміння цієї великої картини може лежати в несподіваному місці, у математиці, спочатку розробленій для аналізу фінансових ринків. Ідея про те, що еволюція та економіка можуть мати щось спільне, не є новою. Чарльз Дарвін, засновник теорії еволюції, сам був натхнений аналогіями між боротьбою за виживання в природі та конкуренцією на ринку. Однак до недавнього часу ці паралелі залишалися метафоричними, а не формально математичними. Нові дослідження доктора Симона Бломберга з Університету Квінсленду, використовуючи генетичні дані анолис ящірків та математичну модель портфелів акцій, відкриває абсолютно нову перспективу в розумінні еволюційних процесів. Аноліс ящірки – жива лабораторія еволюції. Вибір ящірок анолис як дослідницької суб'єкта був продиктований не лише їх красою та різноманітністю, а й унікальною позицією в еволюційному відношенні. Уродженець Центральної Америки, ці маленькі, барвисті ящірки демонструють дивовижну різноманітність морфологічних рис, від довжини кісток ніг до розміру їх щелепи та ширини їхніх голови. У той же час генетичні дані цих видів були вивчені досить добре, що дозволило створити детальну картину їх еволюційної історії. Використання даних на восьми різних ознаках семи видів анолісу дозволило доктору Бломбергу та його команді створити термін «математична модель бізнесу», який, за її словами, було дуже захоплюючим. Ця модель, запозичення принципів управління інвестиційним портфелем, дозволяє відстежувати взаємозв'язок між різними ознаками та їх еволюцією в часі. Теорія та еволюція портфоліо – несподіване з'єднання. Яка суть цієї математичної моделі? Справа в тому, що кожна особливість ящірки, будь то довжина ноги або розмір щелепи, вважається активом у інвестиційному портфелі. Зв'язок між цими атрибутами, тобто як зміна одного атрибута впливає на інший, моделюється як кореляція між різними запасами. Уявіть, що ви інвестуєте в акції різних компаній. Якщо акції однієї компанії зростають, а акції іншого падіння, то ваш портфель стає більш стабільним. Таким же чином, якщо ознаки ящірки взаємопов'язані та змінюються в різних напрямках, то їх еволюція може бути більш стійкою до зовнішніх впливів. Ця аналогія дозволяє бачити еволюцію не як випадковий процес, а як стратегічне управління ресурсами.
Вид, який може диверсифікувати його ознаки, тобто поєднувати їх таким чином, щоб вони компенсували один одному, має більше шансів вижити. Від мікроеволюції до макроеволюції – інтеграція різних масштабів. Одним з найцікавіших аспектів цієї роботи є його здатність поєднувати мікроеволюційні та макроеволюційні рамки. Мікроеволюція – це еволюція на рівні окремих осіб та популяцій, тоді як макроеволюція – це еволюція на рівні видів та більших таксономічних груп. Традиційно ці два рівні еволюції розглядалися як окремі процеси. Мікроеволюція пояснила, як види адаптуються до своїх місцевих умов, тоді як макроеволюція пояснила, як виникають нові види та як вони змінюються на мільйони років. Нова модель доктора Бломберга дозволяє побачити, як ці два рівні взаємопов'язані. Це показує, що макроеволюційні зміни можуть бути результатом мікроеволюційних змін, які відбуваються протягом тривалого часу. Ключова думка – розуміння взаємозв'язку між мікро та макроеволюцією дозволяє нам краще зрозуміти велику картину еволюції та передбачити, як зміниться види в майбутньому. Наслідки для еволюційної біології та поза. Робота доктора Бломберга має далекосяжні наслідки для еволюційної біології. Він забезпечує новий інструмент для вивчення еволюційних процесів та тестування існуючих теорій. Особливо цінним є те, що модель дозволяє нам вивчити конвергенцію ознак, ситуація, коли різні види розвивають однакові риси незалежно один від одного. Це явище часто розглядається як доказ того, що природний відбір є потужним фактором еволюції. Особистий досвід: мене завжди вразило те, як різні типи тварин можуть розвивати однакові адаптації, навіть якщо вони не пов'язані. Наприклад, крила птахів і крил кажанів є яскравим прикладом конвергентної еволюції. Модель доктора Бломберга може допомогти нам зрозуміти, як цей процес відбувається на генетичному рівні. Але значення цієї роботи не обмежується еволюційною біологією. Принципи, що лежать в основі, можуть бути застосовані до інших напрямків науки, де потрібно моделювати складні стосунки. Наприклад, вивчення поширення захворювань, динаміки населення та навіть розвитку стійких фінансових систем. Майбутні сфери досліджень та перспектив. Доктор Бломберг сподівається, що його модель буде використана іншими вченими для вивчення еволюційних процесів у різних групах організмів. Вона також планує розширити модель, щоб включити в неї більше генетичних даних та враховувати вплив навколишнього середовища на еволюцію.
Порада. Я думаю, що майбутнє еволюційної біології полягає в інтеграції різних дисциплін – генетики, екології, математики та інформатики. Лише об'єднавши сили, ми можемо повністю зрозуміти складність життя на Землі. На закінчення, робота доктора Бломберга є потужним прикладом того, як несподівані зв'язки можуть призвести до нових відкриттів. Використовуючи математику, розроблену для аналізу фінансових ринків, вона відкрила новий спосіб мислення про еволюцію, показуючи, що життя – це не просто органічний процес, а складна система, керована принципами, які можна моделювати та розуміти. Ця робота надихає подальші дослідження та відкриває нові горизонти для еволюційної біології та інших сфер науки.